Вітаю! Розпочинаємо інформаційний вівторок з найважливіших новин в етері Варшава, Київ про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Чергова нічна атака РФ на Україну. З 52 ворожих дронів прорвалися 5. У Миколаєві росіяни вбили пенсіонера просто у дворі. Його дружина поранена. У Запоріжжі двоє поранених внаслідок нічного терору РФ. Володимир Зеленський анонсує спільне виробництво зброї з партнерами. У пріоритеті дрони власного виробництва, перехоплювачі та дрони для далекобійних ударів. Чи вистачить часу і ресурсів, щоб зупинити Росію до її наступного кроку? Теракт в Оленівці офіційно. ООН підтвердила, Росія навмисно вбила понад 50 українських військовополонених. Чи понесуть відповідальність винні за цей злочин? Президент України розповів, що домовляється з партнерами про інвестиції у виробництво зброї в Україні. За словами Зеленського, у пріоритеті дрони власного виробництва, перехоплювачі та дрони для далекобійних ударів. Після зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини та представниками німецьких оборонних компаній Зеленський подякував за допомогу, особливо щодо установок протиповітряної оборони.
Важливо, що впроваджуємо тут, в Україні, виробництво. Наше спільне виробництво зброї, сучасних зразків. Одна з цілей – вийти на системне виробництво ППО, і це стратегічне завдання. Росія не змінює своїх планів і не шукає виходу з цієї війни. А навпаки, вони готуються до нових операцій, в тому числі на території європейських країн. У них такий принцип. Росіяни шукають, де вийде. І вони мають побачити, що всюди їх буде чим зупиняти.
Росія продовжує нічний терор. Запустили 52 безпілотники по Україні, 47 із них знищили повітряні сили. А зранку в Миколаєві росіяни вбили 75-річного пенсіонера на власному подвір'ї, а його дружину поранили. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. У ніч на 1 липня росіяни 4 рази атакували Запоріжжя. Унаслідок атаки двоє поранених – чоловік та жінка. Били по приватному підприємству. Унаслідок обстрілу зайнялася пожежа. Рятувальники швидко її загасили, обійшлося без жертв.
Пошкодили також більше 20 приватних будинків. У 6 багатоквартирних вибило вікна та пошкодило балкони. Комунальні служби відновлюють електропостачання, розбирають завали та розпочали ремонт пошкоджених будівель. За даними обласної військової адміністрації, російські війська за останню добу близько 400 разів атакували регіон. Є загиблі та поранені в Кам'янському на Дніпропетровщині. Росіяни атакували місто ракетами, повідомляють в ОДА. Наслідки уточнюються. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог назвав нещодавні заяви прес-секретаря Кремля Дмитра Пєскова орвелівськими та безпідставними. Йдеться про спроби Москви перекласти відповідальність за гальмування мирних переговорів на США та Україну. За словами Келлога, ситуація виглядає цілком протилежною. Саме Росія уникає діалогу, продовжуючи атакувати українські міста та цивільну інфраструктуру.
That kind of commitment to Putin that NATO won't expand?
Вашингтон наполягає на негайному припиненні вогню та початку тристоронніх переговорів за участі США, України і Росії, щоб зупинити війну та перейти до обговорення довготривалого миру.
I think we've said that repeatedly, like we've said that to us, Ukraine.
В РНБО України підтвердили ракетно-дронову атаку на тимчасово окуповані Донецьк та Луганськ. Російські пабліки стверджують, що удар прийшовся неподалік будівлі Донецького інституту кольорових металів, яку, ймовірно, використовували російські військові. А у Луганську внаслідок атаки загорілась нафтобаза. Керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України Андрій Коваленко підтвердив ювелірну роботу по росіянах. Теракт у колонії в Оленівці у липні 2022 року був заздалегідь організованою атакою РФ. Це підтвердив аналіз групи експертів ООН. Організація опублікувала детальний матеріал з доказами. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Як зауважив омбудсмен у доповіді, ідентифікована зброя та боєприпаси, які військові РФ використали для вбивства українських військовополонених, а також докладно розглянуте планування, організація та здійснення злочину. Це перше офіційне визнання з боку ООН, що теракт здійснила Росія. Цей документ має стати потужним поштовхом для продовження розслідування загибелі українських військовополонених, зазначив Лубінець. Нагадаю, у ніч проти 29 липня 2022 року РФ здійснила теракт, влаштувавши вибух у бараку виправної колонії в Оленівці Донецької області, в якому перебували українські військовополонені. Тоді загинуло понад 50 військових, переважно це були захисники Азовсталі, та понад 130 людей отримали поранення. Одразу після вибуху Росія звинуватила у цьому Україну, заявивши про нібито удар ракетою «Хаймарс».
Данія з 1 липня розпочала своє піврічне головування у Раді Європейського Союзу, яке триватиме до кінця року. Під гаслом «Сильна Європа у мінливому світі» Данія планує зосередитися на зміцненні безпеки, конкурентоспроможності та екологічній стійкості в Євросоюзі. Міністерка європейських справ Данії Марі Бєрре наголосила, головування Данії передбачає посилення оборонних можливостей, підтримку України, боротьбу з нелегальною міграцією та створення кращих умов для європейського бізнесу. Особливу увагу приділять зеленому переходу, який допоможе зробити Європу більш безпечною та конкурентноспроможною на світовій арені. Тим часом у Польщі підбили підсумки свого головування у Раді ЄС.
Finansowanie obronności. To jak zapewne Państwo wiedzą, Unia Europejska wdrożyła największy w swojej historii program obronnościowy.
Щодо фінансування оборони, як ви, можливо, знаєте, Європейський Союз реалізував найбільшу оборонну програму у своїй історії. Це 150 мільярдів євро дешевих позик для зміцнення європейської стійкості, європейської безпеки.
150 miliardów euro na tanie pożyczki, na budowę europejskiej odporności, europejskiego bezpieczeństwa, ale co także bardzo istotne, na budowę silnego europejskiego przemysłu obronnego.
Але це також дуже важливо – побудувати сильну європейську оборонну промисловість. Ми хочемо, щоб ці гроші були інвестовані таким чином, щоб посилити економічне зростання в Європейському Союзі.
Норвегія оголосила про розгортання винищувачів F-35 на території Польщі для захисту маршрутів постачання військової допомоги Україні. Уже цієї осені норвезькі літаки прибудуть до аеропорту Ряшева. Це ключовий логістичний вузол, через який проходить більшість західної допомоги. Міністр оборони Норвегії Торе Осандвік наголосив, місія має стратегічне значення і спрямована на гарантування безпеки транспорту та підтримку українського спротиву. Операція стане частиною ширшої ініціативи союзників щодо захисту тилової інфраструктури поблизу кордону з Україною. Пожежа у Варшавському метро. У технічному приміщенні підстанції Рацлавіцька на лінії М1 Варшавського метрополітену о 6 ранку зайнялася пожежа, через що рух поїздів на цій лінії було повністю призупинено. По лінії метро курсують автобуси і додаткові трамваї, але вони не встигають швидко перевезти всіх пасажирів, які зазвичай в ранковий час пік користуються підземкою. Що відомо на цей момент про причини займання, яка ситуація, розповість наша кореспондентка Марія Черняхівська, яка перебуває у центрі Варшави. Добрий день, Марія. Розкажи, чи вдалося загасити пожежу в метро і чи поновлено рух поїздів?
Вітаю, Ганно. Я якраз зараз перебуваю у середмісті столиці, саме біля однієї зі станцій метро. І щойно перевірила рух першої гілки метра, де саме сталася ця пожежа, досі не поновлено. А інша гілка, нагадаю, що в Варшаві лише дві гілки метро, там є рух, але з більшими інтервалами. Пожежники вже відзвітували, що пожежу локалізовано, що, власне, вже займання немає на тій станції, де воно відбулося. Втім, ще, я так розумію, причини займання до кінця не встановлені і сказано, що ведуться ремонтні роботи. Також мер Варшави скликав через цю ситуацію екстрене засідання, і вже є його результати. На них оголосили, що все ж таки сталася аварія.
Доброго ранку.
І це зараз не розглядається версія, що якісь сторонні групи причетні до цієї пожежі. Втім, правоохоронці продовжують працювати. У Варшаві збільшили кількість наземного транспорту у зв'язку з ситуацією, адже сталося це все вранці, коли люди прямували на роботу, і це спричинило величезні затори і величезні труднощі у пересуванні. Ганна, на цьому в мене все.
Дякуємо тобі, Марія. Ми будемо слідкувати за розв'язанням ситуації. З нами була Марія Черняхівська, яка перебуває в центрі метро і слідкує за тим, як ліквідують наслідки пожежі у варшавському метро. 1000 злотих штрафу за жовто-сині номерні знаки. Іноземні таблиці за кордоном треба змінити на польські через півроку перебування в країні. Однак, чи стосується це українців? А ще як купити і зареєструвати авто в Польщі? На що звернути увагу, обираючи автівку з других рук? Відповіді на ці питання шукала Інна Білак.
Своє авто українка Тетяна придбала рік тому. Техогляд авто та страховий поліс – це перше, що треба було зробити після покупки. Далі зібрала усі необхідні документи для реєстрації авто. Це заява, заповнити її можна на місці, договір купівлі-продажу, техпаспорт транспортного засобу, страховий поліс, прописка в Польщі, закордонний паспорт та документ, що підтверджує легальне перебування, карта побиту, песель УКР тощо. Якщо авто з-за кордону, доведеться також сплатити мито і додати квитанцію. Крім того, треба зняти і принести з собою до уженду номерні знаки автомобіля.
Пакет документів і ці номерні таблички от реєстраційні, значить, здали працівнику уженду. Приблизно 15 20 минут почекала, і нам видали нові реєстраційні номери, варшавські вже. А техкнижку, техпаспорт, значить, дали нам за якийсь місяць часу.
Встигнути зареєструвати авто потрібно за 30 днів, інакше оштрафують щонайменше на 200, а то й на 1000 злотих. Чекати місяць, поки виготовлять пластик, не треба. Сісти за кермо можна одразу з тимчасовим документом. Однак не всім щастить, розповідає юристка уженду.
Najwięcej mamy problemów.
Найбільше маємо проблеми з доведенням того, що продавець мав право розпоряджатися транспортним засобом. Підкреслюю, що варто купувати автомобіль безпосередньо від власника, не від посередника.
Ще одна перешкода – це дуже строгі правила техогляду в Польщі.
Bo często kupują ludzie samochód bez ważnych badań technicznych, a potem tych badań nie mogą odbyć.
Часто люди купують авто без дійсного техогляду і не можуть зареєструвати авто за 30 днів, бо ремонт триває 90.
Są u nas bardzo surowe przepisy dotyczące tych.
І тут не обійдешся без механіка, каже власник білоруського автосервісу у Варшаві. Огляд автівки з других рук радить розпочати зі звірки цифр.
Первое,
По-перше, на що ми маємо звернути увагу, це чи співпадає номер ВІН, який знаходиться під лобовим склом, номер ВІН на кузові. Вони повинні співпадати з вказаними в документах.
Однаковими мають бути дати на шибах, інакше їх замінювали. Зношені обшивки, керма та сидінь вказують на великий пробіг. Перевірити авто можна через спеціальні онлайн-сервіси, історію обслуговування, участь автівки у ДТП та серйозність пошкоджень. Далі автомайстер радить їхати до найближчого або державного автосервісу, перевіряти те, чого не видно неозброєним оком.
проверяются утечки двигателя.
Перевіряють, чи не тече двигун, коробка, чи не протікають мастила, чи в порядку елементи підвіски, гальм. У кожного хорошого майстра чи майстерні є лист, на якому перевіряють основні агрегати.
Потом вы по пунктам проходитесь по всем основным агрегатам.
Якщо ж недобросовісний продавець приховав серйозні недоліки, залізного коня реально повернути, каже юристка. Однак знадобляться докази – оголошення, переписки з продавцем, висновки механіка тощо.
Коли ви вже купили цю машину з оголошенням, то оголошення його все його забирають. Тому раджу вам робити всі скріншоти і щоб стан авто у вас ви могли, наприклад, порівняти з тим, що було написано, з тим, що вам обіцяли, і з тим, що якби було вже, ну, насправді.
А українцям, які продовжують їздити в Польщі на жовто-синіх таблицях, змінювати їх не обов'язково, кажуть в адміністрації, поки діє спецустава про тимчасовий захист. Інна Білак, Ірина Ошкоцон, SLAWA TV.